Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, шановні раки. Настав ваш час дивитися на лютий просто зараз. Тож сідайте зручненько. Спеціально для вас я підготував дуже багато цікавої інформації. Тож швиденько, швиденько гуртом до мене. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, мої незламні, просто зараз ми дивимося на вас, раки. Давайте подумаємо в першу чергу і поговоримо з вами взагалі, що несе для вас лютий місяць. Обов'язково ви повинні для себе зрозуміти, що, як я і казав до того, якщо ви дивитеся бачення на цей рік, якщо ні, обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили. Все це є у мене в попередніх відео, обов'язково подивіться на 2024 рік, що чекає раків. Але давайте поговоримо саме про цей місяць. Яке навантаження в цей місяць для вас буде нести. Отже, перше, що ми з вами подивимося, це, звичайно, карту сигніфікатор. Карта сигніфікатор, яка буде уособлювати ваш місяць. Що конкретно? Що таке карта сигніфікатор? Якщо ви перший раз мене дивитесь, я завжди <laughs> буду повторювати це. Це карта загальна, тобто загальна, що чекає в цьому місяці. Отже, лютий місяць для раків. Карта двійка кубків. Ну що, це союз, це гарний якийсь союз. Причому це може бути союз як між жінкою, так і чоловіком. Це може бути якийсь творчий союз, це може бути союз між чоловіком і чоловіком, жінкою і жінкою. Це може бути по роботі союз. Або це гармонізація вас як одної personality. Тобто ваше темне і світле зійдуться в одне і <laughs> помиряться. Бо, якщо чесно, в мене інколи моє темне і світле не дуже ладять. Точніше, не буду брехати, майже ніколи не ладять. Але суть не в цьому. Суть у тому, що наразі для вас це гарна карта, і я вам більше скажу, що ця карта символізує емоційний, в першу чергу, союз, який принесе і призведе до, ну, в більшості до позитивних якихось аспектів. Давайте подивимося загалом, що чекає нас на лютий місяць. Загальний гороскоп. Так, ну що, поїхали. Так, друзі мої, любі мої, я знаю, я бачу, мені не треба розказувати. Ви зараз дуже важко працюєте, ви дуже багато вкладаєте сил, енергії не тільки в свою роботу, в сім'ю. Якщо у вас навіть нема сім'ї, ви все одно зараз знаходитесь ось у такому стані, в дев'ятці мечів. Дев'ятка мечів у нас символізує, подивіться уважніше, дев'ятка мечів у нас символізує жіночку чи хлопця, я не знаю точно, ну тут вроді наче жіночка, яка закрила очі. Ми бачимо, що вона Знову ж таки, чи він знаходиться в сумному такому форматі, не може заснути, і взагалі саме мечі тут символізують думки. Дуже багато таких негативних думок, які у вас накопичилися. Що я вам можу сказати? Ну що, пора щось міняти, тому що, ну, ви повинні розуміти, або афірмації ми починаємо слухати, або ми починаємо змінювати своє життя, тому що я вам ще раз скажу, це не є дуже гарною історією, тому що всі ваші думки через якийсь час, не одразу, починають трансформуватися в щось реалістичне. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя і змінити його на краще, то вам в першу чергу потрібно почати працювати зі своїми думками. І це для раків взагалі, а раки – це емоції такі, що просто ви вода, ви, причому не просто вода, ви та хвиля, яка починається. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про ваші знаки зодіаку, то вода, наприклад, рак у нас іде починаюча хвиля, Скорпіон іде середня хвиля, тобто вона вже формує цю хвилю і несе її на берег, і завершаюча це вже риби. Що таке хвиля? Хвиля – це енергія. Тому оця ваша драматичність, емоційність, вона, звичайно, інколи незрозуміло, звідки воно береться. Ви і самі сидите і кажете, ну чого, звідки воно взагалі взялося? Тому я хочу вам пояснити, що ось ця вся історія, вона дуже і дуже важлива для вас, для вашого розвитку. І вам в першу чергу всі карти, які зараз випадають, говорять про те, що Всесвіт вам допоможе, що ви будете мати те, що ви хочете. Але почніть спочатку, почніть якимсь чином змінюватися. Ці зміни, вони принесуть вам дуже багато гарних і успіхів, і тому подібне. Дивіться, по-перше, я бачу карту і дев'ятку пентаклів, і колесо фортуни вам випадає. Це дві неймовірні класні карти. Загально в лютий це дуже гарний для вас місяць. Але із-за того, що ви постійно себе нагнітаєте різними поганими думками, нічого доброго з цього не вийде. Тому я дуже хочу, щоб ви просто зараз взялися за свої думки і почали їх трансформувати. Запам'ятайте, всі думки можна змінювати. Я володію своїми думками. Я можу змінити свої думки на позитивні в будь-який час. Запам'ятайте ці афірмації. А взагалі вам дуже підійдуть афірмації Луїзи Хей. Це така була дуже чарівна жіночка, яка знала в цьому дуже-дуже багато і гарного. Тому я вам дуже рекомендую її почитати, хоча б одну книжечку, я думаю, що ви втягнетесь. І якщо ви почнете помалу-помалу виводити себе з цієї внутрішньої якоїсь депресії, ви будете отримувати дуже багато чого позитивного. І я вас дуже прошу, бійтеся ваших поганих думок, тому що до чого вони можуть призводити? До агресії. Тобто рицарь у нас мечів – це у нас агресія. Тобто це людина, яка агресує, нападає і тому подібне. Тому з вами буде мега складно, якщо ви не попрацюєте зі своїми думками. І ще одне, що мені дуже подобається, в цьому місяці є велика ймовірність, що хтось вам почне пропонувати якусь дуже класну роботу або щось на кшталт того. Тобто якась буде класна фінансова пропозиція, на яку обов'язково ви повинні погоджуватися. Кохання і сім'я. Що чекає нас з вами? Точніше, вас чекає, не мене, я ж овен, не рак. О, клас! Ну, що я вам можу сказати? По-перше, якщо ви знаходитесь в стосунках, то тут іде сильна трансформація. Карта башні випадає поруч з картою рицарь паж мечів, о, кубків, вибачте. Вона символізує, що якщо ви, а знову ж таки, повертаючись до вашої драми, повертаючись до того, що я сказав тільки що, якщо ви не виправите цю ситуацію, я боюся, що у нас будуть Х'юстон проблеми. Чому? Тому що саме ваша емоційність, драматичність, вона призведе до розколу вашої сім'ї. Якщо у вас нема сім'ї, то треба виходити з цього драматичного кола, в якому ви сидите. А це у нас, знову ж таки, карта дев'ятка кубків. Вона, в принципі, символізує все дуже добре, і питань до неї нема. Але якщо ми бачимо, в одному ж розкладі випадають у нас оці карти, вона говорить про зону комфорту, в якій ви засиділися, про ту зону комфорту, яка вам заважає. Що таке зона комфорту в вашому випадку? Це минуле, в якому вам комфортно жити. Вам комфортно жити в тому, що вас кинули, що ви людина, яку там зрадили, чи може просто ви кинули і вас там якимсь чином. Тобто ви повинні зрозуміти, що оця вся ситуація, яка пов'язана саме з вами, вона в першу чергу говорить про що? Вона говорить про те, що в вашому житті все змінюється. Абсолютно, і все зміниться. Просто почніть вже щось міняти. І оцю драму свою з минулого не тягніть у майбутнє. Почніть розуміти, що так вийшло, все. Не треба обдумувати, продумувати, чому так, чому не так. Все, забудьте про це. Я вас дуже прошу. Якщо ви дійсно хочете моєї поради, а я впевнений, що ваші янголи вас направили на це відео не просто так.
Я впевнений, що вона вам все, ваші янголи вам допоможуть. І тепер ми говоримо про позитивний аспект, бо тут три карти, які символізують, по-перше, це три старших аркани. По-перше, на секундочку. По-друге, це карти позитивні і дуже класні, і вони всі майже означають нуль. Ми бачимо колесо, вибачте, ми бачимо нульовий аркан у нас дурень, ми бачимо карту сонечка, яка також символізує, може символізувати коло, тобто нуль, і ми знову бачимо коло в колесо фортуні. Колесо фортуни вам уже випадав сьогодні в загальному гороскопі, тобто колесо фортуни – це рух, це сила, це енергія, тим паче, випадаючи з картою сонця, це неймовірна сильна енергія, яка може вас змінити енергетично. А ви плачетесь, ви жалієте себе. Почніть рухатися, почніть рухатися в своїх стосунках. Або вже ставте цю крапку, вже досить. Досить, ми живемо один раз на своїй землі в цьому енергетичному воплощенні. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли зараз, що вам обов'язково зараз потрібно працювати над собою. І позитивні думки, вони змінять ваше ставлення до людей, до ситуації, бо інакше всі будуть вас просто морально розлагати. Всі абсолютно. Ви будете сідати в метро, чи в таксі, чи в машину, і на дорозі вам буде постійно траплятися якась гидотна людина. Бо ви своїми думками це притягуєте. Те ж саме і в стосунках. Ви притягуєте негатив. Ви думаєте погано про себе, про Всесвіт. А Всесвіт не такий поганий. Всесвіт лише відображення вашого мислення. Ви повинні це зрозуміти. Ще раз повторю, ключ до вашого успіху – Всесвіт – це відображення мого мислення. Якщо я думаю погано, якщо я думаю про негатив, то ми і те, і негатив і маємо. Робота і гроші. Давайте просто зараз подивимося, що вас чекає в цій сфері. Ось тут, звісно, ситуації дуже-дуже цікаві. Набагато, набагато гірші, ніж попередня історія. Тепер поговоримо про вашу реалізацію. Ви вже давно переросли той рівень, в якому ви зараз працюєте. Не дивлячись на те, що ви можете працювати як на когось, так і на себе. Ви переросли, вам потрібно рухатися далі. Ви вже не можете сидіти на цій станції. Вам потрібно шагнути в це метро, зробити цей крок і поїхати далі.
Не знаю, що вас там чекає. Ви можете навіть не запитувати, але ви повинні зрозуміти, що вам потрібно це зробити. Дивіться, у вас є проблеми по роботі зараз, дуже серйозні. Ви не хочете їх вирішувати. Ви хочете, типу, ай, хай вони там самі вирішаться. Вони самі не вирішаться. Тільки ви відповідальні за те, що ви зараз вирішуєте. Тільки ви. Ви думаєте так, позитивно чи негативно. Ви відповідальні за те, там, де ви зараз є. За те, що ви маєте. І по роботі це якраз оця вся історія. Все, втомилися. Ви дуже-дуже втомилися в тому місці, де ви є зараз. Навіть якщо вам подобається та робота, але ви вигоріли, вигоріли до кінця вже. І лютий місяць прийшов, щоб змінити це, бо ми бачимо карту переможця, і він говорить про те, що весь ваш зараз негатив пов'язаний з тим, що ви не реалізовані. І цей негатив ви несете в свої думки, цей негатив ви несете додому, до своїх дітей, до своєї дружини, до свого чоловіка. Весь цей шлак у вас всередині. І вам від нього потрібно обов'язково звільнитися. Тому, якщо у вам виникла потреба зі мною поговорити, обов'язково пишіть мені, будь ласка. Я з радістю з вами проясню всі ваші проблеми, які на вас накопичились. Ви говорите, не до мене, так до інших зверніться. Нема значення. Всі мої контакти під описом в цьому відео. Під відео <laughs> під відео опис є. Отам і шукайте. Тому я хочу, щоб ви для себе зараз зрозуміли, що у вас все класно. У вас може все змінитися. Але із-за свого драматичного внутрішнього стану ви ось так себе морально знищуєте. Тому моя вам велика порада, мої любі, мої любі раки, якщо ви хочете своє життя змінити, покращити, вам потрібно почати рухатись, рухатись до себе. Почати розуміти, якщо вам, наприклад, ви втомилися, зупиніться, відпочиньте місяць, 2, 3, 10, допоки ви не відчуєте знову запал. Бо якщо ви, не відчувши новий запал, підете кудись далі, боюся, що будуть ті ж самі проблеми, ті ж самі граблі. Нічого не зміниться в цілому. Тому починайте працювати над собою, починайте думати, куди б ви хотіли піти, що б ви хотіли зі своїм життям робити. І це не я повинен робити, а ви. Це не Всесвіт вам прийде і скаже: привіт, тобі потрібно займатися там, я не знаю, будівництвом. І ви така: о, окей, піду займатися будівництвом, і потім зрозумієте, о, це класно, мені Всесвіт порекомендував. Ні, так не буде.
Ви повинні взяти себе за шию, я не знаю, за плечі, піднятись, розправитись прямо зараз. Ось подивіться, як ви сидите. Як ви сидите, чи може ви лежите. Ну подивіться, як ви просто проконтролюйте себе, як ви сидите. Ось отак сидите ви, чи ось так. Подумайте, все ваше тіло, мені особисто ваше тіло говорить про те, що ви зараз дуже закриті енергетично. І ви не можете реалізовувати свої фінансові потоки. А фінанси потрібно їх постійно енергетично підживлювати. Знову ж таки, фінанси харчуються вашою позитивною енергією. Якщо її нема, то немає грошей. Ось побачите. Так, і останнє, але не останнє по значенню, це у нас здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Що там такого цікавого у нас по здоров'ю? Зараз подивимося. Так. Отже, ну, хто би сумнівався, перша ж карта, яка у нас випадає, ну не перша, друга, це у нас трійка мечів символізує розбите серце. Це як може символізувати проблеми зі серцем, а так і в цілому це може означати, в 90% це означає закрита серцева чакра. Це перекрита серцева чакра. Це говорить саме про те, що від неї потім вже виникає дуже багато проблем, як по психології, так і по тілу. Що таке закрита сердечна чакра? Вона зеленого кольору. Бачите, я вам насправді дуже багато зеленого кольору відправляю. Насправді колір кохання, він зелений. Він не рожевий, він не червоний, він зелений. Але, бачите, ну якось воно так не прижилося, воно показує колір крові. Але насправді енергія кохання серцевої чакри саме зелений. І ось якщо ви себе почнете лікувати, то вам потрібно, звичайно, прикладати, наприклад, на ось тут на серцеву чакру, це камінь, наприклад, флюорит зеленого кольору, малахіт також ідеально підійде, і інші кольори, там, я не знаю, агат зелений. Все це може вам ідеально підійти саме в форматі лікування, стоун-терапії. Також, звичайно, треба лікуватися енергетично, треба медитувати, треба фокусуватися на серці, треба афірмації, все і все подібне. Але вам потрібно зараз також і працювати над своїм тілом. Обов'язково у лютому здайте аналізи крові для того, щоб дізнатися, чи все у вас добре. Я б, наприклад, зробив якийсь загальний, легкий, не такий глобальний там перевірку якусь з свого організму зробив би. Але в цілому я можу сказати, що ви будете дуже багато рухатися, і це, ну, взагалі, не дивлячись на те, що раки, ну так, вони по своїй стратегії вони мало рухаються. І взагалі раки такі люди, які не дуже люблять оце бігати, десь щось пригати. Дискомфортно. Але як тільки покладете рака у воду, він льотає, він не рухається, він льотає. Оце саме те, що я вам кажу. Якщо ви себе енергетично помістите в те правильне русло, яке вам потрібно, ви одразу зміните абсолютно все. Побачите. Ну що, я дуже сподіваюся, що ця інформація, яку я вам зараз дав, була дуже і дуже корисна для вас. І я сподіваюся, що ми з вами ще не раз зустрінемося, тому що ви обов'язково на мене підпишетесь, правда? Поставите лайк цьому відео і будете писати в коментарях, чи сподобався вам цей випуск чи ні. Друзі, ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.